Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео на тему стресів. Я не знаю, останнє це буде відео чи ні, я подумаю. Я хочу задіти тему стрес і інтимне життя. Тому що демографічна ситуація, як ми бачимо, не стоїть на місці, люди народжують, люди вагітнюють, тому інтим має своє значення і зараз. Я, наприклад, завагітніла в війну. Але стрес впливає дуже сильно на саму якість близькості, на самі інтимні відносини і на те, як люди приймають це. Наприклад, в тривогу дуже важко мені, наприклад, було зосередитись на чомусь такому приємному. Є люди, які легко це сприймають. Я бачила коментарі з Донецької області на тему інтиму, які писали, що потім звикали під вибухи це робити. Я в шоці. Ви бойові люди. Читала. Я взагалі вважаю, що цю тему треба піднімати. Є поняття сексуальне виховання. Для дітей це дуже потрібно, щоб потім не було в нас програм «Вагітна у шістнадцять» чи, чи щось таке. Чому? Тому що ці теми не обговорюються, ці теми не піднімаються. Це дуже важливі теми, особливо зараз, коли у людей психіка постійно в напрузі, і люди знімають стрес як можуть, і діти, підлітки в тому числі. Тому стрес – це головне, що треба робити, коли хочеться близькості, хочеться побути з людиною своєю, там, коханою, хлопець, чоловік, там, все що завгодно.